Всім привіт!
Всім привіт.
Мене звуть Поліна, а це мої помічники.
Софія?
Иван.
Іван. І ми сьогодні будемо робити поробку. Ви любите малювати пальчиками?
Да.
Да, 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 да.
Так, ми зараз з вами намалюємо колоски. Нам потрібно буде яка фарба? Ви вже здогадались, да, жовта.
Жовта.
Е, макайте пальчик у жовту фарбу. Дивіться, у вас тут на папері є е, лінії, бачимо?
Да.
Це основа наших колосочків. Вам треба буде, я зараз з вами теж буду так робити. Давай на Софії, я, на Софійному малюнку я покажу. Вам треба з однієї сторони проставити такі цяточки і з іншої. Тільки, бачите, фарба закінчується, ви е, мочите пальчик знову і продовжуєте. Добре?
Добре.
Починаємо. А ви колись бачили поле з колосками?
Нет.
Да.
Не бачив ніколи?
Я вот бачила.
А де ти його бачила?
Ну, на поле.
На полі? А як ти там опинилася на полі?
Ну, я ездила в село, и там было колоски.
А що роблять з них, з них, ви знаєте?
Хлеб.
Хліб роблять, правильно. Ваня, ти знаєш, як роблять хліб?
Дот.
Як?
И, и э, пшеница.
Із пшениці, все, все правильно. Бач, з однієї сторони ми такі цяточки проставляємо. Бач, закінчується ще. Так, Софійка.
А вот такая линия моя.
І з цієї сторони ми проставляємо такі цяточки. Дивіться, у вас тут два кольори. Які це, Соня?
Синий и желтый.
Так, а ви знаєте, що означає синій та жовтий колір?
Это флаг Украины.
Прапор України, да? От у Ванечки зараз трошки колосочок не вийшов. Но ми зараз все виправимо, да, Ваня?
Дядь.
А я вот уже заканчиваю делать.
Ти молодець, супер.
А я уже быстрее тебя заходил.
А у Вані своє бачення, як виглядає колосочок, да?
Да, я люблю делать свое.
А тепер нам треба намалювати стебло нашого колосочку. Якого воно може бути...
Солнышко.
Ні, якого воно може бути кольору, стебло?
Желтый.
Ні, жовтий в нас основний коричневого.
Коричневый. Коричневый.
Добре. Так, беремо коричневий. Отак, посередині таку лінію.
А, поняла, поняла.
Доверху раз. Фарбу ще макнули. Другу полосочку. Далі ми починаємо робити сонечко. Розкажіть мені, якого воно кольору?
Жовтого.
Желтый.
Ні, сонечко жовте – це в нас сонечко, яке на небі, так? А е, комаха в нас є ще таке сонечко.
Это больше коровка.
Так.
Она червона и черная.
Божа корівка, ще вона називається сонечко. Ви ніколи не чули, що її звуть сонечко? Не чула?
Чего?
Все, добре.
Просто забыла.
Так, в неї є, що на спинці є?
Клапочки.
Крапочки і крильця, так? Крильця в нас якого кольору?
Такие прозрачно-черные.
Чорні, чорні чи червоні?
Прозрачно-черный.
Прозрачно чорні, та ні.
Котик.
В нас крильця е, червоного кольору. Ви берете е, червоні кружечки, І починаєте малювати крапочки. Я зараз вам продемонструю, як це треба зробити. Ваня, ти подивишся, і Софійка, ти теж подивишся. І потім ви повторите, добре? Давайте порахуємо, скільки нам треба буде зробити крильць, якщо у нас буде три сонечка і в неї по два крильця. Скільки нам всього треба зробити крильць?
Два. Шість.
Шість. О, молодець. Скажіть мені, будь ласка, у якому мультфільмі є е, сонечко? Десь ви її зустрічали?
Ну, в мультфильме «Леди Баг и Суперкот» там костюм сонечка.
Леди Баг.
Ну, классное все. И там точечки.
Софійка, починай складати навпіл кружечки, а Ванечка, ти давай прискорюємося. У нашого сонечка є тіло, воно у нас якого кольору?
Черную.
Чорного. Так, е- будемо зараз робити перше сонечко. Готові?
Да.
У нас є тіло, в нас є голова.
Да.
Голову ми кладемо поверх тіла. Далі нам треба буде це приклеїти. І далі ми кладемо їй крильця. Бачимо отак?
Это божья коровка.
І в нас виходить отака божа корівка.
Вот так вот.
Так, склеїмо її.
Да.
А ще в нас є такі вже готові оченята.
Угу.
Знаєте такі?
Да.
Да.
Так, зараз я відкрию їх.
Я уже третью починаю.
Молодець.
А я все
Оце ти швидкість увімкнув, да? Так.
У меня просто мозг уже на полную...
Дивіться, в нас такі маленькі оченята. Скільки у нас оченят у божої корівки?
Дві, по два.
Ми вже підходимо до фінішу. Як гадаєте, що нам залишилося зробити?
Нам залишилось зробити ще
Сонечко.
не приклеїти сонечко на картину.
Молодець! Нам залишилося тільки приклеїти наше сонечко. Вам треба взяти корівку, перегорнути її, намастити клеєм
І пам!
і посадити на нашу пшеничку.
Вот такая у нас получилась работа.
Тобі сподобалось?
Очень. Особенно там, где мы колоски делаем.
Вам сподобалось?
Да!
Да.
Ви прийдете ще до нас?
Да.
Все, тоді е, всім кажемо бувай! До нових зустрічей!